Тема задачі про дроби. Задачі про дроби поділяються на дві основні групи. Це знаходження дробу від числа і числа за його дробом. Ці задачі є протилежні одна одній. Розглянемо першу задачу. Якщо у нас є деяке число А, це значення якоїсь величини. Це може бути вся сума грошей, яка є наявна у людини, або це може бути весь шлях, що планують пройти там туристи. Є загальна кількість дерев, що ростуть у саду, або кількість сторінок у книжки, яку планують прочитати, чи, наприклад, загальна кількість учнів класу. Тобто число А позначає нам цілу величину. І є дріб, ми його підпишемо BC. І саме цей дріб, цю частинку і треба знайти. Як це зробити? Всю величину, тобто наше число, треба поділити на знаменник, який символізує собою загальну кількість частин, і помножити на чисельник b, який собою символізує саме використану кількість частин. Наприклад, всього сторінок у книжці 200, а нам треба знайти прочитану кількість. Прочитали 2 п'ятих. І ці 2 п'ятих треба перевести із значення дробу у значення кількість сторінок. Ми загальну кількість сторінок 200 ділимо всього на 5, бо в нас 5 частин, і множимо на 2, бо 2 частини з 5 прочитали. 200 поділити на 5 – 40, 40 помножити на 2 – 80. Отже, прочитали 2 п'ятих сторінка усієї книжки або ж 80 сторінок. І тепер протилежна задача. Як знайти число за його дробом? Є число А, і ми його поки що не знаємо. Тобто початкова величина, її розмір невідомий. Але у нас є дріб BC, який має своє якесь певне значення. Тобто це вже отриманий результат із нашої попередньої задачі, де 2 п'ятих дорівнювало 80 сторінок. І така приблизно умова є і для другої задачі, що дріб відоме його якесь числове значення. І треба повернути початковий розмір величини. Як знайти це число А? Треба значення дробу D поділити на кількість використаних частин, тобто чисельник B, і помножити на загальну кількість частин. Повернути ціле значення для величини. Таким чином ми дізнаємося початкове значення. Розглянемо приклад. Туристи пройшли 1/6 шляху. Або ж можна сказати, що вони пройшли 10 кілометрів. 1/6 шляху 10 кілометрів. Який весь планований шлях, яка вся довжина маршруту? Нам треба знайти. Тобто ми повинні повернути початкове значення. Щоб знайти довжину маршруту, нам треба значення 10, адже значення дробу 10 км, поділити на чисельник 1 і помножити на знаменник 6. І ми отримуємо 60 км. Отже, загальна планована довжина маршруту 60 км. Як визначити за умовою задачі, яку саме ми будемо використовувати ситуацію: дріб від числа чи число за його дробом? Якщо у вашій умові відоме значення початкової величини, а питають, скільки становить половина товару, або витратили чверть коштів, скільки це коштів витратили в гривнях. Коли треба зв'язати значення частини, яка записана дробом, із одиницями вимірювання, то ми використовуємо дріб від числа. Якщо ж навпаки відоме значення частини і є зв'язок між дробом і одиницями вимірювання, як в нас була 1/6 зв'язана з 10 кілометрів, тобто дріб прив'язаний до якоїсь розмірності, то значить нам треба знаходити число за його дробом. Розглянемо декілька номерів. Номер 886 із вашого підручника. Треба знайти 2 третіх від 9. 2 третіх – це у нас дріб, 9 – це число. Отже, нам треба знайти дріб від числа. Ми використовуємо першу схему. Значення числа ділимо на знаменник і множимо на чисельник. 9 поділити на 3 помножити на 2 дорівнює 6. Аналогічно знаходимо 3 четвертих від 12. 12 ділимо на 4 і множимо на 3. Дорівнює 9. 4 п'ятих від 20. 20 треба поділити на загальну кількість частин 5 і помножити на кількість використаних частин, тобто чисельник 4. 20 на 5 – 4, на 4 – 16.
І номер 898. Треба знайти число, якщо відома його частина. Якщо 1 третя дорівнює 12. У нас є зв'язок між дробом та числом. І нам треба знайти третє якесь число, яке становить цілий об'єкт. За схемою роботи, щоб знайти початкове число, треба 12 поділити на чисельник 1 і помножити на знаменник 3. Відповідь 36. Також цей приклад можна проілюструвати на малюнку. У нас є якийсь загальний об'єкт, ну нехай буде торт, і він поділений на три частини. Чому саме три частини? Тому що знаменник 1 третя, знаменник 3. Кожна з таких частин нам написано, що 1 третя дорівнює 12. Тобто кожен із трьох шматочків по 12. Наприклад, там грам або містить 12 вишеньок на прикрасах. Тобто кожна із трьох частинок має значення 12. Якщо таких частинок всього було 3, то ми можемо сказати, що цілий тортик дорівнює 36, може кілограмів, чи може 36 у нього вишень на прикрасах розміщено. Три частинки, тому що знаменник був 3, кожна із них 12. Отже, загальне значення 36. І другий приклад. 2 сьомих дорівнює 28. Отже, 28 – це значення частинки дробу. Ми розділяємо на чисельник і множимо на знаменник. Відповідь 98. І останній приклад. 5 шостих дорівнює 30. Щоб знайти початкове число, нам треба 30 поділити на 5 помножити на 6. 36. Зверніть увагу, як зростають числа, який взагалі зв'язок між дробовою частиною та загальним значенням, цілою величиною. 1 третя дорівнює 12. 1 від 3 досить далеко на координатному промені. Тобто це лише одна частинка з трьох. Зрозуміло, що загальне значення 36 буде набагато більше, ніж одна частинка 12. У другому прикладі 2 сьомих. 2 від 7 досить далеко, тому що ми рахуємо ще 3, 4, 5, аж потім вже 7. То і повне значення 98 значно більше за 28. А от в останньому прикладі 5 шостих дорівнює 30. 5 до 6 дуже близько, це послідовні числа. Тобто між 5 і 6 лише одна частинка в різниці виходить. І тому загальне значення 36 досить близько до значення 35 шостих. Отак можна приблизно прогнозувати розмір уже початкового числа.
Ще раз нагадаємо, щоб знайти дріб від числа, треба ділити на знаменник і множити на чисельник. Щоб знайти число за його дробом, треба ділити на чисельник і множити на знаменник.